Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас десята вісімнадцять, дванадцятого вересня. Вибачаю, що я так познувато, але я так же <laughs> живу, як і ви, на лівому березі. І о першій ночі, там на початку, після дванадцятої, десь був вже перша година ночі, чула такі гучні вибухи. Куртєв написав звуки, ще б написав хлопки, ідіот. Ой, не знаю, де це було, але тут дуже схоже по звукам, як було то, ото на Дмитрівському, як на Шевченківському, от як в бок туди. Не знаю, мені так чогось почулося. А там, хто його знає, у мене просто це вікно відкрите на ту, в цю сторону, тому, тому я так і чую. А може воно було зовсім з іншого боку, хто його знає. Бачите, декілька днів не було у нас отак підряд. І, до речі, сирена прозвучала вже після того. На жаль. Ну, така собі ніч була, тому і ранок такий запоздалий, люди. Е, давайте ми подивимося, що чекає кожний знак зодіаку на сьогодні. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, дванадцяте вересня, карту дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі скорпіонів. Стихія води. Гарна карта. Ви сьогодні просто, ну, супер. Шістка – це допомога, це взаємодія з іншими людьми, це вогонь. Багато тарологів інтерпретує цю карту як перемогу та тріумф. Ні, це не тріумф, це не перемога, це допомога, люди. Це шістерка, це шістка. Як вона може бути тріумфом чи перемогою? Ні, це допомога. Допомога. Допомога іншим людям по вогню. Тобто сьогодні скорпіони несуть отаку таку гарну в собі роль. Або я можу вам сказати, що вам зустрінеться така людина на вашому сьогоднішньому путі, то вам повезло. Риби. Риби. Риби сьогодні ось такі. Цікаві. Щось вам відкриється, риби, сьогодні. Відкриється, але ви не дуже будете тому раді. Так, це зцілення і оздоровлення, це вже немає того якоїсь таємниці, закритого для вас питання, щось ви дізнаєтесь або з особистого життя, або якусь інформацію, яку закривали від вас. Але вона не дуже буде, може, вам до, до, до душі, як кажуть, бо все ж таки це негативна карта. Давайте ми подивимося. Е, так, ви узнаєте, якийсь обман буде, якась хитрість буде, якісь обмани будуть. І, і це будете, до речі, робити або ви, або вам будуть робити. Ну, більш це йде на вас. На вас. Ну, я навіть не знаю. Не знаю. Риби, що це з вами сьогодні? Раки. Раки сьогодні у них сьогодні йде така кризисна карта, у них йде конкуренція. Трошки така відстоювати своє і жадібність, і конкуренція, ну ось такі речі. Будете сьогодні отак в такому стані знаходитись. Стихія вогню, овни. Повний достаток, десяточка. Сімейна карта, дуже гарна, дуже класна, прибутки. Сьогодні ви можете підписувати будь-які документи по якимось бізнесовим іменно проектам, вкладати гроші, все, що завгодно, все, що касається матеріально-фінансового питання, ви сьогодні маєте дуже гарну карту і дуже маєте гарні шанси. Це достаток. І це сімейна карта. Це карта ще й сім'ї, і гарного здоров'я. Я вас поздравляю, овни, сьогодні у вас шикарний день. Леви. Башня. Башня падає левам. Давайте подивимося, мені цікаво, бо я ж лев, з якого, що я буду захищатися. Та. <laughs> Від чого? Від ваших коментарів. Ой. То я просто можу не викладати особистий свій розклад, і все на тому закінчиться. Так що так. Але чи стане тим коментарям, які це будуть мені писати, легше, я не знаю. Добре. Я коли робила цей YouTube канал, я знала, на що я йду. Стрільці. Стрільці сьогодні будуть ось такі вірні, порядні, але є вибір. Вони ще повинні і вибирати. Ось так. Так що у вас така історія. І вірності, і вибору. Воздух, терези.
Терези сьогодні ось такі. Будуть грубі, будуть такі, знаєте, ну я не скажу, що агресивні, ну грубість, грубість, нервовість, отака, якась така неприємна, така буде від вас іти енергетика. Так що, ось такі ви будете. Водолії. Водолії сьогодні дуже-дуже е, подвійки ви, ви не впевнені в собі, не впевнені в тих знаннях, що ви знаєте, не впевнені в тих інформаціях, що ви маєте. І взагалі, в принципі, не впевнені в собі. Це двойственна отака ваша історія. Взагалі, це карта зрадників, але в цьому контексті, в контексті знаків зодіаку, це просто невпевнен-, невпевненість в собі. А вже як воно там переросте, то вже таке діло. Будете справлятися. Близнюки. Близнюки сьогодні імператори. Чудово. Чудово. Нарешті, близнюки, ви сьогодні хазяєва життя. Робіть, що хочете. Але підтримуйте закон, порядок і е, захист себе, своєї сім'ї. Так. Стихія землі, тельці. Тільці сьогодні розбите серце, розбиті надії, відчай, сльози і все таке інше. Що з вами трапилося? Погані новини. Ну, мало лі, ну пройдуть ті погані новини. Полоса біла, полоса чорна, не переживайте, буде і на вашій вулиці радість. Діви. І діви, ви сьогодні будете або капризульками отакими, або до вас прийде така дитинка, або ви отримаєте якусь не дуже гарну новину, але по почуттям. Ну, от щось таке буде. Якось так. Козероги. Козероги сьогодні будуть вперті, вперті, як барани, стоять на своєму. Чи праві вони, чи не праві вони, але вони будуть стоять на своєму. Все, крапка. <laughs> Ось такі ви сьогодні будете. Я показала вам карту дня для знаків зодіаку. Все. Ви бачите на сьогодні, що вас очікує, то будете до того готові. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.